Пейзажі неначе з відкритки. Недарма тисячі відпочивальників щороку приїжджають сюди, адже колір води дійсно вражає. Чудова локація для фотосесії та просто гарно провести час. А це перлина Чернівців, храм краси та науки. Такий собі український Хогвартс. Унікальне місце, яке неодмінно варто відвідати. Криворівня кажуть, що саме тут є центр Всесвіту. Недарма це місце так вабило всю українську інтелігенцію. Тому якщо ви хочете знайти натхнення, вам сюди. Ви ніколи не були в Дрогобичі? Це потрібно виправляти. Адже на небі тільки розмов, що про Дрогобич. Це місто дійсно варте уваги. Озеро Пісочне розташоване серед соснового лісу. Що може бути краще? Надзвичайно чиста вода та спокійна атмосфера. Будете на Шацьких озерах, то це найкращий варіант. Ренесансний палац та оборонні мури. Місце з історії, яке в часи свого розквіту просто вражало. Обов'язково відвідайте цей замок у Львівській області. Жовква – королівська резиденція. Маленьке місто з багатою історією та просто місце, яке неодмінно повинно бути в списку ваших подорожей. Неймовірна краса цього місця просто заворожує. Місце сили зі страшною історією. Відвідайте Бакоту та на собі відчуєте енергетику цього краю. Містика так і переповнює Тараканівський форт. Якщо ви любите таємниці, то це місце саме для вас. Головне – не загубіться.